Доброго дня, Україна! Знову з вами кухар-повар Іван. Сьогодні покажемо, що ми готуємо козакам. А козакам ми сьогодні готуємо холодець. У нас тут виходить дві курочки, дві рульки купили, дві свинячі ратички, вкинув цибулину, дві морквину. І отак ми його готуємо. Ну, поки ще тільки часок воно томиться, а ще примерно часа три. Так що потім до готовності, як буде доходить, додамо лавровий листок, перчик, такий, такий. По вкусу посолимо, добавимо часничок. Ну, коротше, дивіться далі, ставте лайки, коментарі. Ми вас всі любимо. Бажаємо мирного неба.
Слава Україні!
Героям слава. До побачення.